Відкриття ювілейного 30-го фестивалю «Золота осінь Славутича» традиційно відбулось у п'ятницю увечері.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема там. Батько змучений сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Сьогодні душа кожного українця стоїть на колінах перед подвигом наших героїв. Завдяки тим, хто тримає небо, хто боронить кордони нашої країни і бореться за кожен метр української землі, ми маємо можливість бути тут, посміхатися один одному, триматись за руки, жити. З величезною вдячністю всім захисникам і болем в серці за кожного загиблого героя оголошується хвилина мовчання. Дякую. Сьогодні, коли підступний ворог намагається зламати нас, ми як ніколи сильні, об'єднані і незламні, бо українці – це міць. І ми пишаємось тим, що ми українці.
Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
А після цього команди з різних міст привітали одна одну.
Я радий вас всіх бачити тут, в цій залі, повну залу в Славутичі. Знаєте, 30-та ЗОСя. Той, хто був на першій, вже точно може сьогодні направляти своїх дітей сюди. Бо так багато і так довго ніхто фестивалі, крім Славутича, не проводить, і це дуже круто. Це дуже круто. Але ЗОСя – це не лише про сам фестивальний рух, це ще про контент, про досвід і про незламність.
Тема цьогорічної ЗОСі «Мій герой». Мені здається, та ні, я переконаний в тому, що це саме про кожного українця. Про кожного, де б він не був. Наші герої, які стоять, тримають наше небо, наші захисники, дякую їм, що ми можемо бути сьогодні тут, що ми проводимо цю ЗОСю, і ви долучились до неї. Ті, хто допомагає їм, волонтерить, шукає все необхідне, і до кожного маленького славутичанина і українця. І мені здається, саме наші діти найбільші герої в цьому випробуванні. Так прикро, що ми, дорослі, допустили того, щоб наші діти стали дітьми війни. Тому ми маємо зробити все, щоб їх майбутнє було якнайкраще. Перемогти, визволити нашу землю і побудувати абсолютно нову якісну країну. Врешті-решт, за це ми воюємо, за це ми маємо втрати, шалені втрати наших героїв на фронті. І мирних людей, і дітей в тому числі. Але 30-та ЗОСя, будь-що відбувається. Відбувається завдяки вам, завдяки тим, хто долучився. І в цей рік ми проводимо ЗОСю для Славутича, для славутичан, тому що на кордоні, тому що безпекова ситуація, і нам було страшно запрошувати гостей, бо ми не можемо гарантувати, що наш ворог не зробить щось недобре, а скоріш навпаки. Але навіть в цей рік є ті, хто не втримався і приїхали.
Ви знаєте, для мене відвідування ЗОСі – це той ритуал, який я не можу пропустити. Тому що наші традиції, наші цінності – це те, що об'єднує нас. Хочу сказати вам, що кожен наш воїн, який віддає своє життя, який боронить наші кордони, він робить це заради того, щоб ви, наші молоді, наші талановиті люди, жили на повну силу. І ви це робите, і робите успішно, і ви прославляєте нашу країну і в себе вдома, і в кожному куточку світу. Є в мене величезна гордість дивитися, як ви виступаєте, як креативно ви захищаєте нашу країну, як ви доносите правду про цю війну. І це є наша місія і наша боротьба. Наше завдання – зробити так, щоб створити для вас всі умови для навчання, для позашкільної освіти, для вашого розвитку. І ви цим успішно користуєтесь. Тому я дякую Славутичу, організаторам свята, всім, хто вклав свою душу в кожен куточок, за те, що ми маємо можливість сьогодні зібратися і подивитися на вас, талановитих найкращих. Мрійте, живіть на повну, і слава Україні, і слава вам!
У нас в залі сьогодні представники усіх поколінь Славутича. Друге найважливіше, кого я тільки не зустрічав, кого я не бачив, але весь час я казав, де мої славутичани, чого їх немає в залі, де мої славутичани, нема. А сьогодні зал славутичан!
Старався з першої ЗОСі, щоб цей фестиваль був лише для вас і тільки для вас. Але доля складалась по-різному. І в ті перші роки, перший фестиваль, завдання у нас було із керівництвом станції, хочу згадати Сергія Константиновича Парашина, бо він якраз на той час був генеральним директором і фінансував нашу ЗОСю. Профспілковий комітет Олексій Васильович Лиш, хай йому гарненько гікнеться там. І не чому це все робили? Тому що відремонтували станцію, працювали блоки, потім дядьки якісь із ЗУМа, як каже Оля Михайловна, вийшли і почали закривати відремонтовані блоки. Ну що робити? Ми тоді відпрацювали політику тягнути сюди всіх в Славутич, усіх, і хай дивляться, як живуть і працюють славутичани.
Що в цьому році, уявіть собі, 78 творчих робіт ми отримали від славутичан. У нас будуть переможці серед славутичан. І це величезне досягнення нашої команди. Це величезна перемога. Ви, заступники з виховної роботи, педагоги-організатори, керівники закладів освіти, всі-всі, хто тут є, ви величезні молодці, що зрозуміли ідею «Золотої осені Славутича», міжнародного фестивалю «Золота осінь Славутича», що вона в першу чергу для наших дітей. Я вам дякую. Молодці! Браво Славутичу! І ви знаєте, я хочу просто, не знаю, чи це так, але у нас тут сказав Юрій Кирилович про те, що в нас є гості із Києва. Пані Наталя Плохотнюк, пані Наталія Топчій.
Зосі 30. Нам їй теж 30 було вчора. Позавчора.
Я завжди мріяла, що повернусь на Зосю обов'язково зі своїми дітьми. Моя мрія здійснилася, нехай ваші теж здійснюються. Вітаю всіх присутніх!
Ну, у нас з вами ще є робота. Ми маємо сказати ключову фразу. Давайте зробимо це разом. Давайте, все дуже просто. 30-й фестиваль дитячої демократії і мас-медіа «Золота осінь Славутича» оголошується відкритим!
Відкритим!
І у фіналі, звичайно, гімн ЗОСі у новій обробці.
Золота осінь Славутича нас у дружньому колі зібрала. І під крилами білого ангела нам багатство душі дарувала.
Золота осінь Славутича — це Фантазії зірковий політ.
Золота осінь Славутича зробить щасливим цей світ.
Що є кращим за посмішки наших дітей, за щире родинне єднання, віковічне є прагнення мудрих людей, тут здійсняються їхні бажання.
Всіх вертає славутицький наш фестиваль, любов'ю серця зігріває, простеляє дорогу зоряну даль і надію на щастя вселяє.
Золота осінь Славутича нас у дружньому колі зібрала і під крилами білого ангела нам багатство душі дарувала. Золота осінь Славутича, це фантазії зірковий політ. Золота осінь Славутича зробить щасливим цей світ, щасливим цей світ.